В історії кожного населеного пункту є люди, чиї імена з гордістю і повагою згадуються їхніми співвітчизниками. Є такі і в Антонінах. Ці люди жили і живуть у різні часи. Вони досягли успіху в різних галузях і зробили багато корисного, тому їх довго будуть пам'ятати вдячні земляки. Серед них державні діячі і вчені, письменники та поети, художники, борці за свободу і волю народу. Власники, що творили історію часів 14-20 століть. Антоніни епохи Юзефа Миколая та Гелени Потоцької. Юзеф Миколай був останнім графом Антонін. Гелена Потоцька – аристократка, яка вражала всіх сяйвом своїх очей, її особисті якості та заслуги у розбудові Антонін як європейського містечка. Графи Грохольські – це польські державні службовці, за часів яких село Терешки пережило культурне, економічне та духовне піднесення. Панасюк Ульяна Степанівна – найбагатша жінка у Антонінській волості Ізяславського повіту Волинської губернії. А ми з вами переходимо до видатних постатей у період Другої світової війни. Леонтюк Антон Костянтинович, капітан Червоної армії часів Другої світової війни, командир батареї 220-го винищувального протитанкового артилерійського полка 48-ї армії, Герой Радянського Союзу 1944 року. Дячук Андрій Юхимович, старший сержант Червоної армії, учасник німецько-радянської війни, Герой Радянського Союзу 1945 року. Ну, а ми з вами переходимо до відомих діячів в галузі науки та культури. Заголдний Володимир Вікторович, правознавець, заслужений юрист України, суддя Вищого кваліфікаційного класу Судової палати у кримінальних справах Верховного Суду України. Кокойко Іван Михайлович, вчений секретар науково-організаційного відділу Президії Національної академії наук України, кандидат технічних наук, професор, генерал-майор, член-кореспондент Академії технологічних наук України. Собчук Галина Семенівна, лауреат Державної премії України в області науки і техніки, заслужений працівник культури України, генеральний директор Національного музею садиби імені Пирогова. Фігурська Любов Володимирівна, Кандидат педагогічних наук, викладач Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя. Табола Микола Михайлович, лікар-онкохірург вищої категорії та лікар вищої категорії з організації та управління охорони здоров'я, заслужений лікар України, член Асоціації хірургів-гепатологів, член Асоціації колопроктологів, член Асоціації онкологів та онкоурологів України, заступник директора з медичного обслуговування населення Хмельницького обласного протипухлинного центру. Білий Ростислав Олександрович, доктор біологічних наук, професор Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Сидорук Галина Яківна, сімейний лікар Кременчуківської АЗПСМ, заслужений лікар України. Міллер Едвард Рафаїлович, художник, живописець, графік, мистецтвознавець, поет, мислитель, доктор наук, почесний професор, член Національної спілки художників України. Коломієць Микола Іванович, поет, різьбяр, член Національної спілки письменників України. Франчук Валерій Олександрович, художник, графік, народний художник України, лауреат обласної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Василь Перебийніс, український художник, учасник перших визвольних змагань 1917-1920 років. Водзінський Домінік Іванович, педагог, доктор педагогічних наук, професор, академік, учасник Другої світової війни. Шпак Олександр Леонідович, заслужений енергетик України та науковий діяч. Кобилянський Валентин Олександрович, промисловець, нагороджений ордером «За заслуги» третього ступеня, генеральний директор рибопромислової судноплавної компанії «Капітан». Вербицький Євген Тимофійович, авіамоделіст, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України, багаторазовий чемпіон світу, Європи, України, багаторазовий володар та призер Кубка світу з авіамодельного спорту, провідний спортсмен України, нагороджений почесними дипломами за найбільший внесок у розвиток світового авіамодельного спорту.
Луцишин Дмитро Володимирович, чемпіон Європи з армспорту, чемпіон світу з пара-армреслінгу, митрополит Львівський і Сокальський Димитрій, в миру Вадим Миколайович Рудюк, архієрей Православної церкви України, голова Інституту церковної історії, творці нової історії України. Ігор Русий, патріот, великий гуманіст і організатор освіти, воїни антитерористичних операцій на Сході, операцій Об'єднаних сил України, лицарі нескореного духу, учасники російсько-української війни, герої, що віддали життя за Україну. Слава Україні!